Вітаю! Мене звати Лана Рейс, я психолог та психотерапевт-практик. Сьогодні ми поговоримо з вами про медитацію. Як правильно медитувати для того, щоб отримати максимально бажаний результат. Медитувати можна у будь-якому віці, немає ніяких вікових обмежень, однак існує 4 основних кроки, яких бажано дотримуватися для того, щоб отримати якісну медитацію. Перший крок – це знайти правильне місце. Правильне місце – це те місце, де ви можете максимально сфокусувати свою увагу на процесі медитації, вас ніхто і ніщо не відволікає, і ви повністю поглинаєтеся цим процесом. Медитувати можна і зранку, і увечері, і в обід, однак, якщо буде систематичність, наприклад, кожного ранку, коли ви прокидаєтесь, або увечері перед сном, це покращить якість медитації. Друга умова – це поставити ціль медитації. Тобто, якщо ви початківець, наприклад, візьміть 10 хвилин, поставте таймер і поки не почуєте сигнал, максимально поглинайтеся у процес медитації, розслабляйтеся і насолоджуйтеся процесом. Третя умова – це правильна поза. Чомусь вважається, що медитація має бути саме у позі лотоса, і це абсолютно невірно. Кожен з нас має різну структуру тіла, тому і поза має бути різною. Можна сидячи, можна лежачи, можна стоячи. Головне, щоб ваш хребет був прямий, ви вільно дихали і кров циркулювала по вашому тілу без певних дискомфортних відчуттів. Тобто подумайте, яка поза буде максимально для вас комфортною хоча б на 10 хвилин, займайте її і займайтеся медитацією. І четверта умова – це правильне дихання, оскільки дихання в медитації має велику головну роль. Коли ви дихаєте, зливайтеся з ритмом вашого дихання, відчувайте, як повітря входить в ваші легені, як вони розширяються, піднімається ваш живіт, і таким чином ви фокусуєте свою увагу на диханні, на ритмі і на правильній медитації. І, звичайно, дихання має бути не дуже повільним, але і не дуже швидким. На моєму каналі є багато медитацій, я їх створюю самостійно. Переходьте у шапці профілю, буде силочка на мій YouTube канал. Медитуйте, живіть усвідомлення і насолоджуйтеся процесом. Всі мої контактні дані ви можете знайти під цим відео. Всім миру та добра!